Ребят, всім привіт, ви знаходитесь на каналі Експерт. І сьогодні ми вибрались на станцію, щоб розказати вам, що не можна робити на залізничному транспорті. Именно на залізничному транспорті, не на платформах. Не можна заходити за обмежувальну лінію. Ну, тут у нас на станції нема, вона старенька. Такі ж, як і наше життя. Так що палити у вагонах заборонено. Якщо зловлять. Ні, якщо вам грошей не жалко, то можете 160 гривень віддати. Мені розплатили так. Так. Палити не можна. Не заходьте за обмежувальну лінію, вас здує поїздом. Фух. Що я хочу? О, вспомнив, блядь. Тільки вспомнив. Все. Так, ребят, іще не можна. Дивіться. У мене на моїй практиці, я працював провідником, і у мене на моїй практиці було два недосуїцида. Успіли убрати. Люди підлазять під вагони і питаються скінчити своє життя. І ще не можна. Тут мостів у нас немає. Тут у нас тільки вихідний світлофор червоний. В ту сторону не поїдуть. На мостах не можна перелазити через мости. Бо тут не електрифікована дільниця. А є дільниці ті, що електрифіковані. Так, уверх можна. А, там видно. Бачите, нема контактної мережі. По вагонам лазити не можна. Якщо хочете полазити по вагонам, це до мого оператора, він вас проведе. Він ось мене провів. Ну то ладно. Фу. Так. Нічого не їде, бо жопу. Ось, ребят. Куди не ближче туди? Чи? Вон, бачите, знак зупинка локомотива. На рельси виходити не можна. Бо як поїзд соб'є, то стоятиме поїзд як мінімум 3 години, поки вас не вберуть ваше тіло. Або у морг не отвезуть. Правильно ж? Так. Червоний світлофор — це у нас одноколійна дільниця. І там на виході горить червоний світлофор з тієї станції. Тому поїзд звідти вже не поїде з тієї сторони. А зі сторони нашого міста може поїхати. Якщо ми живемо з ним в Прип'яті. Так, ну все. Скільки там?
Ребят, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал мого підписника і оператора. Да-да. <laughs> Зараза. Бачите, що показує, ребят? Тільки вибрались, він вже показує. Поїзда нема у нас. Бо нам назад вертатися по рельсам. Що робити не можна. Але то з моїм оператором є вже досвідчений провідник, який розкаже, що можна, що не можна йому робити. Так, ребят, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо не важко, натисніть на дзвіночок. 50 вподобайок, ми стрижемо мого оператора на лисо. І відправляємо його у військкомат. Правильно? <laughs> Алло, да я пошутив, я пожартував. Я пожартував, ребят. Ребят, оператор мій тільки що, знаєте, що сказав? Ми з ним обговорили насчет, щоб побрити його на лисо. І він сказав 10 тисяч переглядів і 1000 вподобайок. І ми бриємо його на лисо просто. Результати я тобі виложу на каналі. Добре? Оператор согласився цей. Сказав, що 10 тисяч переглядів і 1000 лайків, і 1000 вподобайок у нас. То він стрижеться на лисо, ребят. <laughs> Він он боїться.